Вітаю глядачі каналу. От сьогодні трохи після обіду розпогодилося. Вчора, не дивлячись на погоду, падав дощ. І я от розповідала про посилочку, про нове добриво з залізом. І хочу вам сьогодні показати результат. Ось. Я ще зранку дивилася, ще падав дощ, дивилась, мені сподобалось. Вирішила зняти вам відео, щоб ви побачили, так воно чи не так. От в мене це лічія. От вона від цих холодів, від цих дощів була така світла-світла. От як тут приблизно таке світле було листочок. Бачите? Оце я вчора підживила цим добривом. Бачите, як позеленів листочок. Так само і цей кущик був світлий. Хоча я дала, скажімо так, меншу норму, чим було сказано, скажімо так. Побоялася, щоб не було передозу. Але результат мене порадував навіть, навіть так. Буду бачити, буду ще наблюдати. Це лічія. От вона хлорозила. Вона ще. О, тут зовсім так гарно позеленішав листок. Так що я результатом задоволена. І тут, бачите, такі квіточки. Лічія чи лючія, хто як називає. Зараз покажу вам Азію, що вона теж при таких погодних умовах так само хлорозить. Бачите, теж листочки, тут навіть краще видно. Стали зеленіти. Ось. Навіть молоденькі листочки вилазять, і то вже більш-менш зелені. Бачите? Так що я добривом задоволена. Правду казали, що воно діє непогано. Бачите? Майже всі кустики починають набирати зеленого такого кольору. Зараз ще покажу, от бачите, майже кожен був світлий, стає темний. Так що не шкода тих грошей, які віддали за це добриво. Ну, та майже по всій видно. От так само зараз покажу Сан-Андреас. Теж не любить таку мокру погоду. Також трохи хлорозить. Бачите, то вже починав. Хоча це не накрита, та накрита, ця ні. Бачите, навіть листочок вилазить, то вже світлий з зеленими прожилками. Ну, кажу, буду наблюдати, якщо через кілька днів буде мало, ще підживлю.
Бачите, ось такі прожилочки. Так що, так що, не шкодуйте для своєї полунички грошей. Вона вас потім віддарує файною полуничкою. Так що такі от справи. Гарних всім урожаїв і мирного неба.